Вітаю всіх на своєму каналі. Є сорти петуній, які дуже гарно почувають себе або у великих контейнерах, або у відкритому ґрунті. Одна з таких сортосерій – це Петхоа Beautiful. У мене в цьому році три сорти. Висадила я їх прямо на городі, біля солодкого перцю. Ідеш його поливати і милуєшся красою. Ось такі вона нарощує кущики, ця петунія. Це сорт Петхоа French Vanilla. Це Sunset Orange. І ось ще одна красуня Cinnamon, кориця. Цей кущ я висаджувала найпершим ще в травні. Вони гідно пережили спеку і, я думаю, до пізньої осені вони будуть мати гарний вигляд. Була одна прищіпка і вимушена стрижка після грози з градом. Ось такі красуні. Петхоа Beautiful.